Чи не бажаєте ви посмакувати чудовим фаршированим індиком? Тоді ви потрапили туди, куди треба. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні на вас чекає його величність фарширований індик. Наступний секрет – духмяна заливка. Для цього беремо 200 мл води, всипаємо невелику кількість меленого мускатного горіху, сушеного імбіру і копченої паприки. Також додаємо невелику кількість чорного меленого перцю та дрібку солі. Все гарно перемішуємо. Фінальний етап. Викладаємо на деко зім'яту фольгу. Вона обов'язково повинна виступати за края ємкості. Зверху розміщуємо фаршированого індика і поливаємо його частиною заливки, яку ми щойно приготовили. Всю її